На рахунок підставок. От ящики. Дуже, ну не дуже часто, але кожен рік то миші, то ще щось. Одну сторону наривають ходи. Тут наривають ходи. І як іде злива, воно все вимиває. І під вагою рівномірно корпус перевертається. От якби він стоїть на землі. І вони отак от він перевертається, вулик падає. Мало того, що падає, може побитися, ще й сусідні, якщо магазини стоять, може повалять. А до ці підставочки, якщо, от, навіть норка є, якщо навіть одна сторона буде присідати, вулик все одно буде триматися на цій платформі, тому що вони незалежні, це як підвіска незалежна. От, а там конструкція. От, робили от такі конусні. А це лекало під нього зробили, щоб рівно було. <clears throat> Надівається один на один. Вон конусний там. Ось тут. Ось. Ось. Це вже ці новіші підставки. Ось конус. Перевозить знову ж таки незручно. Несуть он пилок. З пилком бігає, з пилком приходять.